Радість. Чи радість є чеснотою? Радість не є окремою чеснотою. Вона є другорядним актом любові, наслідком любові. Святий Павло називає радість між плодами Святого Духа. А плоди Святого Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Галатів п'ять двадцять два. Радість не додає нічого спеціального чи надзвичайного понад любов. У той час, коли надія, що спрямована до важкого добра, різниться від любові. Такі слова, як велике задоволення, приємність, радість, забава, не є досконалим синонімом радості. Тварини можуть бути порушені приємністю або задоволенням, але тільки людина відчуває радість. Радість приходить задля осягнення раціонального предмету. Тілесні задоволення є часто більш інтенсивні, ніж інтелектуальні, але вони не є такі великі чи довготривалі. Предмет тілесного задоволення скоро минає, добра ж духовні є незнищенні. Смислова приємність, яка походить від дотику, почування, є більше від задоволення інших почуттів. Справді, дотик має служити іншим почуттям, даючи їм відчуття органів у контакті з відповідними предметами. Однак, якщо говоримо про відчуття приємності знання, залишаючи те, що вживається, то завважуємо, що почуття виду є джерелом найбільшої приємності, говорить святий Тома.